Перших загиблих на Донбасі побратимів сьогодні згадували десантники 95-ї окремої аеромобільної бригади. Рівно рік тому, 13 травня, колону бійців, що рухалася до Краматорська, бойовики розстріляли фактично впритул. Шестеро десантників тоді загинуло, четверо з важкими пораненнями опинилися в лікарнях. А вже за кілька годин відео розстрілу колони демонструвало російське телебачення. Бійці, що вижили, зібралися нині вранці на цвинтарі. Як вони поминали побратимів, бачила Олена Кузнєцова.
Вони вже 2 місяці як на дембелі. Сьогодні зібралися разом, щоби згадати тих, хто загинув на Донбасі. Перед могилами побратимів бійці стають навколішки. Рівно рік тому їхня колона, два БТРи та три газони, везли на блокпости біля Краматорська боєприпаси та їжу. Під час привалу бійці потрапили у засідку.
Проснулся от криков, там, ну, там пацаны кричат, что, ну, нас обстреливают. Ну, оно так все, <laughs> сколько там, полчаса того ада было, но показалось, что прошла целая жизнь.
Шестеро загинули, четверо дістали важкі поранення. Олександр пригадує, з нього пораненого бойовики зняли бронежилет і зробили контрольний постріл у спину. Вижив дивом.
Ми двох лежали, от. Типа по контрольному вистрілу зробили, забрали оружие.
Тоді у бою загинув і командир колони Віталій Дульчик. Перед смертю 28-річний старший лейтенант устиг витягнути чотирьох бійців.
Він витягнув з палаючого БТРа всіх своїх хлопців, хто вбитий, хто поранений. А потім він ще після цього отримав смертельне поранення в грудну клітину.
Бійці пригадують, за 2 години на місці розстрілу з'явилися російські журналісти. Вони впевнені, їхній маршрут просто злили.
Местные даже знали, местные жители подошли к нам и сказали: если вам надо было в Билбасово, зачем вы ехали по этой дороге, если есть другая дорога? Они знали наш маршрут, мы его не знали. Настолько была секретность, в кавычках, в то время, что знал маршрут только старший конвоя.
Есть мнение, что это были чечены, работали тогда по ним. Через 3 часа по российским каналам показывали этот бой. <laughs> Здесь еще какие-то вопросы. Заказуха, акт устрашения.
Вони воювали 10 місяців, але більшість з них досі не отримали статус учасників АТО.
С людьми нормально, с чиновниками тяжело. Мы прекрасно понимаем, что если не волонтеры, не люди, которые, не наши семьи, не люди, которые нам помогают, и не мы сами, мы никому не нужны.
Але кажуть, вони ні на що не скаржаться. Єдине, чого бажають, щоби настав мир, а імена їхніх загиблих побратимів ніколи не були забуті. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, СПЕЦКОР, 2+2.